Ви не вивчали, чому саме у нас є такі санаторії, як Україна і Мошногір'я? І всі
Україна і Мошногір'я. Чому путівки? Е...
чому та- таким е, трапилося те, що до цього вони постійно, люди наші, чорнобильці всі, з великим задоволенням їздили, відпочивали, а саме в цьому році це, опять же, робочі міста, тому що що в Україні санаторії, що в Мошногор'ї у нас працюють черкащани. А вийшло, що вони сьогодні залишились без цих. Я- Яким чином були
Ну, я вже вам...
Тендер, да?
прописані умови,
Да.
Мгм.
Ми прописували все, от все під Мошногор'я прописували, а виграли Бердянськ.
що у нас е, ці е, санаторії програли, а виграли незрозуміло хто? Оце, я вважаю, один із таких основних.
По-перше, ви знаєте, що це цінова політика, і під час тендерної кон- конкурсних е, пропозицій, то більша увага уділяється ціновій політиці.
Мені не треба, я вопрос.
От якраз Україна і Мошногор'я виставили дуже високу ціну по зрівнянню із Бердянськом і по зрівнянню з Токарями. Це перша теза. Друга теза. Всі лоти, які грали, грали по нозологіях. Тобто писалася вимога по захворюванню людині. Очевидно, щось там не зіграли, не знаю. Люди сьогодні задоволені Бердянськом. Знаєте, один наперед од- поперед одного проситься поїхати е, відпочивати. І задоволені і токарями.
Напишіть, напишіть.
І сьогодні у нас закриті всі двадцять путівок.
Выстрелы слышно всередині, ну там хорошо.
Я, наприклад, е, значить, треба боротися за те, щоб була якість, і за те, щоб ціна
Выстрелы слышно?
А ви хочете сказати, що дешева ціна — це завжди є якість для здоров'я кожної людини?
відповідала якості. Ну, знаєте, для своїх черкащан, виставляючи умови у своєму ж тендері, для черкащан могли поставити й ниж-, нижчу ціну.
Це коли в Донецьку набрали гроші з бюджету і строїли собі дачу на Черкащині.
От вам моя відповідь.
Ну, якщо хліб дешевше, він же не може бути дешевше, чим він є по той, що продає.
Ну, а для черкащан, працюючи, здійснюючи діяльність на Черкащині, для черкащан могли б трохи знизити ціну, я так думаю.
А що значить для черкащан? Я понял, Оксана. Дякую.